Дуже багато читачі пишуть перелік адрес, де не вимикають, і з'явилась навіть інформація, до нас у редакцію надійшов лист, що мешканці цих будинків саркастично говорять, що треба було знати, де купляти житло, бо чи їхнє О С Б Б домовилось з Запоріжжяобленерго, і тому у них не вимикають. Можете спростувати або підтвердити цю інформацію?
Ну, дивіться, я не знаю.
Кажуть, що п'ятнадцятий мікрорайон, сорок п'ять будинків, Хортицький район повністю не вимикають, от ви, ви викликає обурення.
Я бачила ваш запит, на жаль, оскільки я його не отримала заздалегідь, часу відпрацювати по конкретних адресах не було. Частина цих адрес навскідку ще з минулого року знайомі, і вони дійсно є е, заживлені від лінії однієї з критичної інфраструктури. Щодо того, що кажуть мешканці будинків, які не вимикаються, ну, тут я не можу коментувати, бо, ну, як то кажуть, на паркані теж написано. Да? А щодо того, що вони е, прям впевнені, що от вони подомовлялися і так буде завжди, якщо з їхнього боку є порушення, а порушення можуть бути якого плану. Якщо будинок заживлений від двох різних джерел, має, крім основного, ще резервне, і це резервне входить до іншої черги, інколи трапляються ситуації, ми з цим вже стикалися минулого року, що, власне, О С Б Б і електрик, який там є, беруть і самовільно роблять перемикання з основної схеми, аби їх не вимикали на резервну. Саме тому важливо проаналізувати цей перелік адрес, відсіяти тих, хто дійсно є частиною критичної інфраструктури, лінії живлення критичної інфраструктури, і подивитися, а чому так відбувається, якщо будинок не є заживленим від таких ліній.